Звитяжні, сміливі герої, які борються за свої ідеали. Тут є все: і нестримне кохання, і підступні противники, і воля до перемоги.
Це може бути Франко.
Може?
Як тобі прийшло на думку це?
Та чесно, сижу, сижу, тако щось таке знайоме. Це таке, як вічний революціонер, щось похоже таке.
Що ти сказав?
А що я вже не пам'ятаю.
І Франко просто.
Іван Франко. А твір який? А зараз будемо знати. <laughs>
Ну дивіться, Дзінько вже назвав правильного автора.
Ти серйозно?
Да.
А тепер дізнайся, чого.
Що?
Так, давай, Дзінько, готовий?
Ні, я жартую, ми просто знайомі, він мені нічого не. Ну дивіться, Іван Франко, твір.
Давайте не будете вгадувати.
Ні, я не вгадую.
Бо я буду знімати бали за неправильні зараз спроби, окей?
Угу.
Да. Бо інакше ми будемо просто півгодини вгадувати всі його твори. Отже, плюс бал просто за те, що так от сходу вгадав. Давайте ще одну підказку даю.
Давай.
Можливо. Давайте. На 3 бали. Цей твір добре показує культуру та традиції і найголовніше темперамент українського народу. Історія ця про напад монголів та про те, як тухольці мали дати відсіч. Все, ти готовий вже відповісти, Вахнич?
Так, і я.
Кажи, Вахнич. Ну, він був перший.
Захар Беркут.
Да, 3 бали, Захар Беркут.